Силовики в країні займаються тим, що кошмарять бізнес, кошмарять журналістів, тиснуть на місцеве самоврядування. Там, до речі, в складі силовиків дуже багато здорових чоловіків. Вони б дуже добре могли замінити наших хлопців на передовій, які з 24 лютого вже майже 2 роки захищають нашу країну. Ці тилові силовики тут, в Чернігові, точно не займаються боротьбою з колаборантами, не шукають бандитів. До речі, вони в нормальній фізичній формі, нормальні, регулярно ходять в спортзал. Багато із них березень 22-го року провели у Львівському чи в Закарпатському котлах. Дуже сильно там переживали за Чернігів. Зараз йдуть розмови про ротацію. От чудовий ресурс. Не треба їх ховати тут, в Чернігові. Будь ласка, на передову. Загалом, ну, це сумно все, але якщо хтось порахує сумарно в країні, скільки силовиків займаються тим, що тиснуть на тих, хто не згоден, скажу так, з генеральною лінією партії, і розкажуть про це пізніше, через роки, нашим там праправнукам, що в Україні під час війни з потужним агресором, з великою країною за об'ємом, яка кинула всю свою міць на нашу країну, наша влада ще знаходила час, величезну частину ресурсу, грошей, людей направляти на те, щоб боролися з тими, хто мав свою думку. Як під час війни, коли треба було протистояти потужному ворогу, вони займалися ось такими речами. Не повірять. Скажуть, да що ви розказуєте, не могло такого бути. На жаль, ми є свідками цього. Повторюся, на задачу знищити місцеве самоврядування в Чернігові центральна влада кинула сотні, сотні силовиків. Так би вони бігали за справжніми корупціонерами. Я щось не бачив, щоб вони шукали оцього народного депутата чи там племінника народного депутата від «Слуги народу», який в 23-му році на 1 мільярд державних гривень завіз для військових курток з Туреччини, а куртки ці виявилися паршивої якості та ще й втричі дорожчими. Мільярд гривень. Ніхто за ним не бігає. Або я хотів би побачити, як силовики розслідують трагедію в Чернігові в драматичному театрі 19 серпня, коли там проводили виставку дронів, було порушене провадження, але результату півроку пройшло немає. Очевидно, бояться вийти на самих себе силовики.